Ось чому ти ніколи не дізнаєшся з фронтального погляду на вихід на дві руки, наскільки сильний імпульс застосовує атлет для того, щоб зробити вихід силою. Показую тобі наглядно. Спочатку я роблю імпульс буквально мінімальний двадцять сантиметрів, а потім я зроблю сорок сантиметрів. І ці виходи на дві, друзі, будуть виглядати абсолютно однаково. Ну або схоже. А тепер більше розкачки. В межах правил, але трошки більше. Бачиш, саме фронтальна позиція нам не дає побачити, наскільки тіло виходить вперед під поперечиною. І саме через таку фронтальну зйомку ти не можеш бути впевнений, що людина там не застосовує розкачки. Хтось каже, що там взагалі розкачки нема, імпульсу нема. Прям людина з-під поперечини стартує кожен раз, друзі. Завжди імпульс присутній, в когось він більший, в когось він менший, але це природнім чином відбувається так, що в нас тіло трошечки виходить вперед, от, щоб обминути поперечину. І яка б в тебе там сила не була, ти взагалі не вийти там за лінію поперечини не можеш, тому що елементарно в тебе тіло висить під поперечиною, і лінія поперечини в тебе проходить на середині ступні. Навіть якщо ти відтягнеш носочки, все одно ти вже там на десять сантиметрів будеш виходити от, під поперечиною. Тому, друзі, я не хочу зараз з зневагою віднестись до атлетів світового рівня, я просто хочу дати вам зрозуміти, друзі, що цей імпульс використовується у всіх, абсолютно у всіх, при умовах, якщо ми робимо виходи на дві один за одним. Якщо це один вихід на дві, дійсно він може з мертвої точки відбуватися, але якщо другий, третій, десятий пішов, друзі, ну щоб спуститися з поперечини вниз, все одно ми використовуємо, ну тобто там природнім чином ця розкачка є. А зараз, друзі, я покажу, як це виглядає трошечки збоку, і з такого погляду ти вже можеш оцінити, наскільки там сильно чи не сильно людина виводить своє тіло вперед перед поперечиною. Зарахувати чи не зарахувати. Давай подивимося. І саме коли зйомка до турніка відбувається досить сильно під кутом або ще більше збоку, ми можемо дійсно оцінити, чи зараховуються такі виходи на дві на змаганнях, чи ні. Давайте зараз перевіримо. Я зроблю два виходи на дві, а ти скажеш, зараховані чи не зараховані.